60 гривень одна пара брюк. Це, вірніше, це брюки у нас для спорту, а це у нас такі капрі для спорту. Це німецький бренд Newletics від Kaufland. Вони всі у нас в оригінальній упаковочці, в оригінальній коробочці. Дивіться, будуть фіолетові по розмірам. XS у нас 4, S 3 штучки, M 5, L 1. Також чорні штани будуть XS 1. По капрі у нас XS 2 сірих, S 3 сірих і одна чорна S. Я вам покажу ближче, як виглядають. Так, нагадую, що тут розміри, це розміри європейські, вони йдуть трохи більше, ніж заявлено на коробочці. Дивіться, оце S-очка. Я думаю, що воно у нас піде і на М-ку. Такі вони прямі донизу. Класний такий трикотаж, стрейч такий. Тут з брендованою такою штучкою Newletics і в нього всередині резиночка. Коротше, класні такі штани для спорту. Це фіолетові. Покажу вам ближче, як виглядають чорні. У чорних лоті, нагадую, одна пара, оце XS. Я думаю, що вони йдуть на S-ку нашу таку українську. Прямі чорні штани класичні. Ось так виглядають всередині. Так, тепер показую вам капрі, сірі капрі. XS це 32-34 європейський розмір. Ось такі вони. Це реальна наша S. Внизу тут є такий манжет зроблений, і тут стягується на гумці. Це сірого кольору і капрі чорного кольору. Ось такі. Так, лот у нас 20 штук, 1200 гривень. Кількість його обмежена. Замовляйте вже зараз наших менеджерів.